Passat, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску з надійним бензиновим двигуном один і вісім. Це в нас вже йде ген третій двигунчик, без питань, без зауважень, на автоматичній коробці перемикань Aisin, звичайний гідротрансформатор, надійна коробка, без питань та зауважень, з рідним пробігом сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Подивіться, як гарно машинка виглядає, питань та зауважень по кузову до неї ніяких немає. На гарненькій гумі, на красивих непошкоджених дисочках. По салону нас зустрічає білий шкіряний салон, без зауважень, виглядає все чудово, охайно. Спереду в нас вже є чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, також підігрів дзеркал, мультируль, шикарна мультимедіа, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, шикарна мультимедіа з підтримкою CarPlay, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля, лючок та електрорегулювання переднього сидіння. Тому, друзі, якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS». Знаходимось ми за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.